Планові перевірки нехарчової продукції, які були тимчасово призупинені на період дії воєнного стану, уряд поновив вже з цього дві тисячі двадцять п'ятого року. Мова про автомобільні бензини, дизпаливо, суднове, котельне паливо. Детальніше про необхідність такого контролю і про те, як його проводитимуть, поговоримо у студії із начальником Державної екологічної інспекції у Вінницькій області Юрієм Дубовим. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Власне, пане Юрію, мораторій на перевірки нехарчової продукції діяв від початку повномасштабного вторгнення. Необхідність такого кроку і що це дало бізнесу?
Ну, по-перше, з початком війни ми всі пам'ятаємо, які були черги на заправках, що якраз це було одним таким стратегічним продуктом, коли всі його потребували. І бізнес, відповідно, потребував того, щоб він міг вільно працювати, міг вільно завозити пальне. Багато чесного бізнесу, добропорядного цей час використав для того, щоб зміцнити свої позиції, для того, щоб на заправках був якісне пальне. Але, як завжди,
Але перевірки все ж вже тепер необхідні.
але завжди є сто відсотків не буває в природі, є певний відсоток суб'єктів господарювання, які, використовуючи цю заборону, завозять пальне сумнівного походження.
Чому є необхідність?
І від цього, відповідно, страждають споживачі, тому що це не тільки там, забруднення атмосферного повітря, це тому що якщо пальне неякісно, збільшується забруднення атмосферного повітря, викидається в повітря важкі метали, особливо це важливо для міст, де скупчення автотранспорту велике. З першого січня е, говорю про екологічну інспекцію. Екологічна інспекція розпочинає планові та позапланові перевірки е, по, по закону про ринковий нагляд. Це стосується бензинів і дизельного пального.
Як триватимуть ці перевірки і чи вже вони розпочалися?
В першу чергу це буде стосуватися документальних перевірок, це перевірка відповідності документації, тому що на пальне має бути певний перелік документів, відповідність якості, відповідність походження. Особливо зараз складно, складний цей процес, тому що завозяться не невеликими партіями, завозяться там досить мілкими, і виробники в основному у нас закордонні. Тому Перевірка саме документально теж це дуже важливий елемент перевірки. Ну і завершальний елемент перевірки – це коли е, документи будуть не відповідати чинному законодавству, де буде виникати підозра, що е, це пальне є сумнівним, що воно е, незрозумілої якості, буде прийнято рішення про відбір зразків продукції, передача його сертифікованій лабораторії на дослідження. І в результаті, якщо буде досліджено, що це якість пального не відповідає вимогам, це пальне має бути утилізовано і відповідні суб'єкти, які на ринок пального це пальне надали, вони мають понести свою відповідальність.
Як звичайний споживач може поскаржитись на якість того чи іншого пального? От заправив свою автівку і є проблеми.
Після того, як людина заправилась, в неї з автомобілем виникла проблема, вона звернулася до С Т О, і там фахівець зробив висновок, що поломка сталася через неякісне пальне.
Пальне саме.
Да. Тому якби звернення, просто звернення, ну, воно, ми будемо розглядати будь-які звернення, але для того, щоб до суб'єкта господарювання пред'являти якісь претензії, у нас мають бути на руках аргументовані підстави для цього.
Скажіть, будь ласка, яка відповідальність до ось таких суб'єктів господарювання, які продають неякісне пальне?
Ну, неякісне пальне на сьогоднішній день відповідальність досить така серйозна. Я хотів би зауважити, там є там два види, можливо, відповідальності. Для тих, хто виробляє і постачає, завозить, це одна відповідальність. Друге, хто реалізовує, наприклад, суб'єкту привезли пальне з усіма документами, які відповідають, але фактично воно не відповідає. Для таких суб'єктів це може бути для розповсюджувача, якраз той, хто розповсюджує, це тридцять чотири тисячі гривнів, від тридцяти чотирьох до шістдесяти восьми тисяч гривнів. Для тих, хто виробляє неякісно або знаючи про те, що це неякісне пальне і завозить, там до, взагалі до триста сорок тисяч. От, тому відповідальність досить така серйозна. Окрім цього, пальне підлягає утилізації, це в свою чергу теж якби лягає на цього суб'єкта. Якщо він неякісний, то за, за, за його рахунок це утилізація цього пального повинна відбуватися. Також закон про ринковий нагляд якраз На відміну від інших законів про перевірки, він встановлює відповідальність за недопуск до перевірки. І якраз тут за те, що не допустили до перевірки фахівців, відповідальність сто сімдесят тисяч. І в нас був такий випадок, коли в двадцять першому році проводилась перевірка, був недопуск до проведення перевірки, ми це все зафіксували, там через суди. Вдалося стягнути з суб'єкта сто сімдесят тисяч, це йде, зрозуміло, в бюджет. От. Але такі факти є. Тому я закликаю суб'єктів господарювання якби співпрацювати з інспекцією, якщо вони законослухняні і завозять якісну продукцію, їм нема що переживати. Є частина порушень, які можуть бути усунені під час перевірки, там незначні маркування або інші незначні, які не впливають на якість пального, не впливають там на безпеку його використання, але просто є певні документи нормативні, які передбачають, що має бути там правильне маркування того чи іншого виду пального.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, гостем студії був начальник Державної екологічної інспекції у Вінницькій області Юрій Дубовий. Залишайтеся з нами, інформаційний випуск триває.